А чи потрібні ще якісь слова? Все сказано. Фото взяте з пабліків наших військовослужбовців. Тож оці коментарі на кшталт «На фронті багато російськомовних захищають Україну», вони недоречні. Вони до тебе не мають ніякого відношення. У хлопців зараз надважливі завдання. Вони боронять країну, вони захищають твою і мою дупи. Вони щогодини вичавлюють ворога з наших територій. А ще вони мають ще вижити. Для того, щоб народити і виховати дітей, яким не все одно, якою мовою розмовляти. А ми з тобою в тилу. Ми маємо час і натхнення тримати мовний фронт. Мова – це та війна, яку ти можеш собі дозволити. Досить вже шукати виправдовування. І прийми правду, осягни її і починай змінюватись. І побачиш, як все навкруги теж почне змінюватись.